Всім привіт! Вітаю вас на прямому ефірі, який присвячений нашому ігровому марафону. Марафон «Ігрове навчання» – це такий марафон для батьків дошкільнят та також для педагогів, для спеціалістів, які працюють з дітьми, для нянь. То він такий досить широкий, має таку широку тему, але спрямований саме на навчання і виховання дітей. Старт завдань у нас буде 14 серпня, а поки що я для вас знімаю невеликі класні такі ефіри на цікаві теми. І сьогодні для вас я підібрала тему, яка називається «Хочу фішку». От мені вона якось дуже імпонує, і насправді от у цій темі криється найбільша така проблема і найбільший секрет невдач з навчання дошкільнят. Тобто, якщо ви послухаєте, ви зрозумієте, і тоді у вас зовсім по-іншому все буде відбуватися. Давайте перед тим, як я почну, для новеньких я представлюся, бо не всі мене знають. Мене звати Надія Балбєкіна, я ігропедагог. Останнім часом я закінчила навчання на нейропедагога. Мені було дуже цікаво подивитися, що це, як це, і наскільки моє навчання відноситься до нейропедагогіки. Зрозуміло, що дуже багато, так, і в мене тепер таке і ігронавчання, і нейронавчання, і дуже цікавий такий підхід, який дуже відрізняється від класичного. Класичним я вважаю це навчання дошкільнят за буквариком та за прописом. Це такий шкільний підхід, який педагоги і батьки дуже часто переносять на наших дошкільнят, яким це зовсім не підходить через їх вікові особливості. Тому я вважаю, що для дошкільнят має бути навчання саме ігровим, і тому на цьому марафоні я вас цим ігровим навчанням і знайомлю. Одразу скажу, що цей марафон – це не просто так активність, це активність в підтримку мого вебінару для батьків, який відбудеться в кінці вересня. І одразу попереджуючи питання, чим відрізняється марафон від вебінару, скажу всім, тому що марафон – це все ж таки більше завдання, це якесь спілкування, це взаємодія, це така активність з призами. А от вебінар – це такі базові знання, це такий базовий курс для батьків, як саме розвивається дитина. Я не буду на марафоні оці <laughs> оці сходинки вам розповідати, не буду давати багато теорій, бо все ж таки формат марафону для цього не підходить. А от вебінар – це вже буде така ґрунтовна база, на якій ви зрозумієте, як розвивається дитина, чому потрібний ранній розвиток, на що звернути увагу, що головне, що другорядне. Тобто це реально буде базове навчання. От, а марафон – це знайомство з ігровим навчанням. І отже, <laughs> переходимо. Коротко вас ознайомила, ще буду більше розповідати про марафон і про вебінар в інших ефірах, і в чаті теж почитайте інформацію.
Переходимо до теми нашого ефіру. Отже, хочу фішку. <laughs> Дуже часто, я знаю, що це класно працює, коли викладаєш якісь ідеї, якісь ігри. От я веду свій блог в Інстаграмі, і я іноді викладаю такі дописи, де написано там 10 ігор з тваринками, або там 10 ігор з коробочками, або ідеї ігор в магазин, і прям всі починають зберігати ці дописи, всім воно потрібно, всім цікаво, але от найцікавіше для мене, що це я використовую все ж таки як показати, да, себе як спеціаліста, показати, що я знаю якісь ігри, але насправді оцей пошук фішок, на жаль, не дає результатів, бо батьки і педагоги шукають якісь такі прикольні, класні вправи, які зацікавлять дитину, і дитина захоче займатися. Бо зазвичай, коли оцей шкільний підхід з букварями та прописами перекладають на дошкільнят, він працює погано. Дитина не замотивована, вона втомлюється, вона каже, ну ще скільки, починає торгуватися, давай за це, це, а ти мені купиш, те, те, те. І починається цей неприємний такий процес. Взагалі навчання не має бути пов'язано ні з торгами, ні з задоволенням. Навчання, воно завжди саме по собі має бути цінним. Тобто ми не маємо мотивувати дитину якоюсь додатковою плюшкою. І коли от ви шукаєте ці фішки, перше і головне, що закриваються ці фішки, це мотивація. Тобто якась нова гра, вау, дитині цікаво, дитина любить все нове. Якийсь нестандартний підхід, якась ідея. Я згодна, воно класно, коли ви знаєте, як прикраса це використовується, та, у вас є торт. Для мене навчання – це як такий класний бісквітний торт. Там є один корж, другий корж, між коржами крем. І от оці фішки, які от більшість педагогів і батьків шукають для навчання, це такі вишеньки, це такі прикраси. Але якщо ви в своєму навчанні і спілкуванні з дітьми використовуєте тільки оці солодкі вишеньки та кремові прикраси, то у вашого навчання немає найголовнішого. Немає бази, на що спертися. Ви не знаєте, що іде за чим, так, як формувати певну навичку, до чого ви взагалі плануєте прийти, так, як воно все в часі розтягнуте. А що робити, якщо дитина отут в неї просадка, а вам треба сюди прийти? Фішкою це, на жаль, не вирішиш. І оцей постійний процес збирання якихось ідей, якихось фішок, воно, по-перше, виснажує. По-друге, у вас начебто величезний арсенал ігор, а насправді ви не можете нічого вдіяти, коли до вас приходять якісь складні учні чи учні зі складними проблемами. Це не просто дитина, яка все хапає на літу, да, і ви дали фішечку, і вона все вас все зрозуміла. Є різні діти, не всі легко навчаються, багатьом потрібен реально структурний, системний підхід, щоб вони щось зрозуміли, і тут фішки перестають працювати. І перше питання, яке виникає у всіх, це треба ще фішок. А давай подивимося тут, а давай знайдемо тут. Я знаю, що ви прийшли до мене на марафон подивитися мої фішки, але я маю вас трошечки розчарувати, бо я не збираю фішки, не збираю якісь такі моменти, я навпаки за таке ґрунтовне, змістовне навчання. І на марафоні я буду вам давати такі ігри, які важко назвати фішками, адже це ігри будуть базові. Наприклад, одне з перших завдань, я вам так трошечки відкрию секрет для тих, хто дивиться ефір, той буде знати, одне з перших завдань у нас буде з ножицями. Я купила спеціальні ножиці для дітей, покажу, вони дуже прикольні, там таке розсувне вушко, щоб легше працювати було пальчиком, і ми будемо з Євгеном знімати завдання з ножицями. І я вже відчуваю, як більшість батьків і педагогів, які подивляться цей урок, скажуть: та ну, Надя, що ти нам такого розказуєш? Про ножиці ми і так знаємо. Але коли я розповідаю про ножиці, да, і показую вам в марафоні цю гру, ви не бачите оцього всього підґрунтя. Ви не бачите, що насправді з ножицями можна придумати просто мільйон різних ігор. І що насправді з ножицями можна грати від 3, а іноді раніше, від 3 років і до 7. І скажу, що не всі семирічки гарно володіють ножицями. Тобто це така базова гра, яку ви зможете використовувати в будь-якому віці, яку ви можете ускладнювати, в якій є багато етапів оволодіння цією навичкою, багато різних завдань, але це не фішка. Розумієте? Фішка – це якась така раз і прикрасили, да? Це якась цікава творча робота незвичайна, це якась така іграшка, яку можна показати, а от ножиці – це базова гра. Да? І я вам зараз в ефірі розповідаю, що це базова гра, ви мене послухайте, зрозумієте, що в принципі ви можете використовувати протягом всього дошкільного віку. Але найцікавіше, що я ще можу вам розповісти, що ножиці дуже сильно впливають на розвиток оцієї кисті і м'язів, які тут є. Ну, що тут такого? Да? Ну, розвиваємо ми ці м'язи і розвиваємо. Бачите, коли ми рухаємо ножицями, в нас оці м'язи скорочуються. Скорочуються м'язи, в нас качається кисть. А на що ми це робимо? Ми це робимо, тому що ми готуємо руку до письма. І для багатьох батьків і педагогів підготовка руки до письма – це дати ручку і писати прописи. Але якщо м'язи у дитини не розроблені, якщо ручка в неї не працює, то і прописи вона буде писати так собі. В неї буде тремтіти рука, не буде рівних ліній, вона буде вилізати. І більшість батьків мені каже, ну то нічого, вона ще потренується і все вийде. Не вийде.
Якщо ручка не розроблена, якщо пальчики не працюють, якщо немає цього хвату, який відпрацьовується по величезної кількості різних вправ, так, то і письма у вас не буде. У мене дуже багато запитів на корекцію, на корекцію читання, на корекцію письма, на корекцію математики у початкових класах. Знаєте чому? Тому що в дошкільному віці батьки і педагоги готують дітей неправильно. Вони дають шкільну програму, перекладають на дошкільнят, додають ці самі фішечки і начебто йде підготовка до школи. Насправді ні. От, так от, на марафоні я вам буду показувати ці ігри, які ви можете сприймати як фішки, але насправді це такі базові, змістовні вправи, які можна використовувати протягом всього дошкілля. Це перший момент. А другий момент, на вебінарі я буду вам розповідати, от як в цьому ефірі, а це от тільки шматочок, так, от 10 хвилин я виділяю на ці ефіри, от, а там буде 3 години по ранньому віку і 3 години по дошкільному віку, там багато чого я вам зможу розповісти. Тобто марафон – це в нас пробничок, <laughs> тестер ігрового навчання, вебінар – це в нас така база методична для батьків. Знову ж таки скажу, для педагогів вона, ну, може, то вона і підійде, так, якщо ви початківець, якщо у вас взагалі повний нуль, або ви хочете збагатити свої знання, але там не буде ніяких методик, там буде база, базові знання. От. І в цьому найголовніша різниця. Так, далі, що іще хочу сказати, що дуже часто, коли от ми шукаємо фішки, ви шукаєте фішки, ви їх любите обесцінювати. Тобто ви дивитеся на якусь гру і думаєте, я і так це знаю. І це таке мислення, яке заважає розвиватися, це таке мислення, яке заважає навчатися, і це таке мислення, яке заважає бачити суть. А якщо педагог з величезним досвідом вважає потрібним показати вам ножиці на марафоні, значить, це дійсно щось значить. І реально було б класно, якби ви спитали: Надя, а от на що це впливає, так? А чому ти обрала саме цю гру, а не щось інше? А якщо ви будете обесцінювати те, що ви будете отримувати на марафоні, звісно, ви не зможете рухатися далі. По-перше, ви не захочете це спробувати з дитиною. Тобто, начебто ножиці ви і так знаєте, а цей варіант, який я вам покажу, ну, в принципі, нічого особливого, він нічим не відрізняється. Там кожен нюанс має значення. Має нюанс, як ви ріжете, по прямій чи по колу, чи вирізаєте ви, чи розрізаєте, чи дорізаєте до кінця. Там кожен нюанс відпрацьовує певний процес з рукою і певний процес з мозком, бо не кожна дитина може зупинитися в певний момент і не дорізати до кінця, не відрізати там якийсь шматочок. Тобто це ми не тільки працюємо з дрібною моторикою, це ми працюємо і з плануванням, і з імпульс-контролем. Хто знає, що таке імпульс-контроль, хто не знає, це вміння зупинитися, в потрібний момент почекати. І ці всі навички неймовірно потрібні дитині саме в початковій школі. І от коли ви кажете, це неважливо, я це і так знаю, уявляєте, який великий пласт навичок ви відбираєте в своїй дитини. Ви не спробуєте, не побачите різницю, не задасте питання і пройдете мимо, тому що шукаєте фішку. А шукати треба, звісно, базу. Мабуть, це головна думка, про яку я вам хочу сказати. От. Але ще хочу сказати, що це я теж зрозуміла не одразу. Теж на своєму шляху я проходила різні етапи, і я прекрасно розумію, що хочеться в той чи інший момент, що не хочеться іноді вирішувати якусь проблему дуже часто. Ви бачите, що є проблема, і ви чекаєте, поки пройде час. Про це у нас буде взагалі окремий ефір, хочу поговорити, це суттєва проблема. Або ви шукаєте щось таке особливе, яскраве, а не звертаєте увагу на базу. В мене це все було. Але з часом, коли ви вже все спробуєте, побачите, що працює, що не працює, ви все ж таки будете шукати саме базу. Тому <laughs> скористаюся моментом ефіру, що ви мене слухаєте, я вам скажу, що вебінар зараз іде за передпродажем. За передпродажем я поставила реально найнижчу ціну, за таку ціну ви його більше ніде не купите, тим паче 27 числа лавочка прикриється, потім тільки вища ціна. Якщо ви зрозуміли, що можете отримати у мене базу, я поки що не розповідаю всіх нюансів, що там буде, я тут нафарширувала його просто, отак ще двох спеціалістів запросила, не буду розповідати, яких, це секрет поки що. От, і ви розумієте, що вам все ж таки потрібна база, ви втомилися від постійного пошуку фішок, або ви фішки знаходите, але вони чомусь не працюють на конкретних дітей, на дітях не працюють, так, то це значить, що вам все ж таки треба якось оцю базу свою заповнювати і розуміти, що потрібно в ранньому віці, що потрібно в 3 роки, що потрібно в 4 роки, і чим займатися з п'ятирічками, шестирічками, якщо не займатися за класичною шкільною системою і не давати прописи, букварики, в принципі, не можна давати дошкільнятам, то я вас запрошую на цей вебінар. Посилання я вам лишу. До 27 липня є можливість оплатити за найнижчою ціною. В принципі, пізніше ви теж зможете його придбати, ну, звісно, дорожче. От, тому пишіть ваші враження від ефіру, чи шукаєте ви фішку, чи все ж таки ви вирішили здобути базу, і робіть репости. Я буду дуже-дуже вам вдячна. Пам'ятаємо про нашу гру. Зараз я про неї детальніше напишу. Гра триває рівно добу після того, як закінчу я цей ефір. Отже, вперед і поїхали. Була рада вас бачити. Всім пока!